І я буду завершити. Ми можемо піднятися на свої ноги. Я зроблю невеликий висновок такий, щоб нагадати, без старого заповіту до кінця не зможеш зрозуміти любов Бога до тебе. Неймовірність плану Бога про тебе неосяжна. І Бог виконав цей план для тебе особисто. Для тебе особисто. Все це було для тебе особисто. У Бога завжди є вихід, і Він хоче будувати стосунки з тобою. Але чи захочеш ти слідкувати Його плану? Його плану, саме Його плану. Не своєму, якому ти придумав, а Його плану. Можливо, довгому, не близькому, можливо, важкому, але у кінці буде Його слава. Розумію і чи пам'ятаю я суть, чи роблю я собі, знаєте, таких ідолів і поверхнево шукаю Бога, чи істинно шукаю у істинному істочнику, коли в мене є потреба у Богу. І чи можу я довіритись Богу, щоб повнота часу виповнилась у моєму житті? Господь, ми славимо Тебе. Ми дуже вдячні Тобі за старий заповіт і за новий заповіт. Ми вдячні Тобі за історії, за людей, за те, що ми можемо прочитувати і бачити там себе, бачити свої життєві обставини. Ми можемо перечитувати і бачити, як Ти нас любиш, Господь, просто нескінченно любиш, як просто хлопець, який закоханий у свою наречену без пам'яті. Ти так мене кохаєш. Ти хочеш, щоб я був з тобою, я будував стосунки з тобою, і я довіряв тобі. І я возлагав усе своє на тебе, Господь. Допоможи бути вірним тобі. Допоможи, коли в мене виникає ця жага, коли в мене виникає ця потреба в тобі, коли в мене є страх, коли в мене є якісь речі, які вибивають з-під мене такий фундамент, допоможи мені шукати таке підкріплення саме у тебе, Господь. В першу чергу приходити до тебе і кричати: Господь, ось я. Допоможи мені, я знаю, де шукати свою істину, я знаю, куди мені бігти, я знаю, де моя скеля, я знаю, де моя башня, я знаю, де я можу заховатись, я знаю це. І я буду туди бігти, тому що я знаю, що там я буду у безпеці, саме з Богом, там у час прославлення, у час молитви, там у час познання Тебе через Слово, там я буду знаходити спокій, там я буду знаходити визволення. Я прошу, веди нас, Господь. Допомагай довіряти Тобі. Так буває важко, ми люди, ми не бачимо усієї картини. Зверху якось ти читаєш новий заповіт, і ти думаєш, нічого вони не вірили, ну все ж так зрозуміло, ну усі отримують зцілення, там, мають воскресіння. Але у той час, коли вони ще не мали того зцілення або воскресіння, вони мали такі переживання. А чому саме ми?
А коли це буде не зі мною, а коли ми побачимо це визволення, але потім приходив Ти, Господь, у свій час. У повноту часу Ти приходив для того, щоб з'явилася Твоя слава. Ми тут усі знаходимося для Твоєї слави. І ми розуміємо, що ми хочемо прославити Тебе своїм життям, своїми сім'ями, своєю працею, Господь, все для того, щоб прославити Тебе. І ми довіряємо Тобі. Допоможи у часи невзгоди, допоможи у часи страху, допоможи, Господь. Ми люди, і ми полагаємось тільки на Тебе. І знаємо, що тільки в Тобі ми знайдемо це визволення, цей спокій, цю свободу. Ти великий і славний Бог. Ми Тебе прославляємо. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.